Слава Богу, браті і сестри. Сьогодні я заходимо в таку нашу кухню, робочу кухню, де постійно у нас тут годують людей, трапезна. У нас є нова трапезна, і там гарна кухня, велика кухня. Ось такі у нас є алюмінієві каструлі. На дровах є кухня. Готуємося до праздника. Але я сьогодні хотів, браті і сестри, розказати вам про інше трошки. Ви знаєте, колись такі кухні були у наших сім'ях, родинах, де годували великі колись родини були, дітей було багато, і дідусі, і бабусі, і батьки. І вони не їли з таких тарілок, як ми сьогодні їмо, і такі, не такими ложками. Я хотів, от у нас на великий жаль теж ложки, ну не на великий жаль, слава Богу, хтось пожертвував нам ложки. Були алюмінієві раніше, і ножі такі прості, не такі фірмені, як тепер показують, дорогі. В чому тема, браті і сестри? Все було колись просто, але була радість, були сім'ї, були діти, були родини дружні. А сьогодні я хотів, мене збентежило дуже те, що з семи днів, п'ять днів до мене кожний день дзвонять молоді люди, молоді діти, які пішли жити з хлопцями, як тепер кажуть, в гражданському браці. І на великий жаль, дзвонять, що у них дуже все трагічно, все дуже боляче, все дуже слізно. Вони не хочуть жити. У них на цій почві, що вони пішли жити зі своїми хлопцями, які запропонували їм жити, як вони кажуть, в гражданському браці, а це називається по-євангельськи, по-божому, по-церковному, це життя в блуді, а блуд є смертний гріх, який розрушає все зсередини, яка би то не була страсть, яка би то не була любов, вона розрушає всі. І забігаючи наперед, хочу сказати, дівчата, якщо вам пропонують хлопці йти з ними жити, тікайте від них. Які би вони вам плани не будували, обіцянки, як би вони казали, що нас люблять. Ви знаєте, у мене дівчина, їй двадцять один рік. Вона на антидепресантам. Вона прожила з хлопцем два роки, зараз вони розійшлися, вони посварилися і все. Дзвонить інша людина, яка прожила чотири роки. В неї випадають волосся. Все йшло, майже все йшло вже до весілля, до, до узаконення їхніх стосунків, їхнього браку. Але все в кінці розпадається, і вони залишаються ворогами.
І так п'ять днів. Хтось хотів собі вени порізати, хтось дуже захворів, хтось звертався вже до психіатрів. Закінчується майже їхня дружба, їхнє сожительство дуже катастрофічно. І я почав з того, що жили колись просто, але жили законно перед Богом. Ви знаєте, перше чудо, яке Господь зробив, це зробив Господь на весіллі. І це друга глава від першого стиха і нижче розповідається, як Господь був в Кані Галілейській на весіллі і по просьбі Божої Матері, коли не вистачало вина, Господь перетворив по просьбі Божої Матері воду в вино. І той розпорядник весілля, який знав, що є ще вино, і сказав, для чого ви тримали це вино, скільки часу, адже спочатку дають добре вино, а коли вп'ються, дають гірше вино. Ну він не знав, що це було чудо Боже. І ви пам'ятаєте, коли ви узаконюєте свої стосунки перед державою і перед церквою, і перед Богом, ви отримуєте благословіння Боже на весь свій рід. Це не мода. Моди ще не було, як був чоловік і жінка, як було благословіння Боже на все ваше покоління. Немає різниці, коли вінчатися. Якщо ви живі чоловік і жінка, узаконуйте свої стосунки. Чому я звернувся сьогодні, звернув на це увагу? Тому що мені дуже боляче слухати людей, молодих людей, яких життя тільки починається, і воно дуже трагічно починається у них. З гріха. Ну ви запам'ятайте, мені кажуть молоді люди, а ніхто з хлопців не хоче терпіти. Ну ви тоді узнаєте, якщо у вас не буде плотських стосунків, чи він хоче вас, чи він хоче вашого тіла. І який хлопець вам буде пропонувати, як я вже сказав на початку, йти з ним пожити, він відкидає свою відповідальність від вас. Якщо людина любить, вона каже, ти мій, ти моя, я тебе не віддам. Я хочу, щоб ти був на все життя моїм, моєю. Ну якщо він каже, йдемо з тобою жити, це означає, він хоче вами покористуватися. Знаєте, як каже, сам не гам і другому не дам. Він покористується, і потім що йому прийде? Ви проїдете, чому кажуть е, медовий місяць? Тому що меду тільки місяць, а все остальне життя треба смирятися, треба терпіти, треба прощати. Коли побутові проблеми виходять на перше місце, люба страсть, вона втихає.
А от коли вона є любов Божа, благословіння Боже, є молитва, є церква, є церковна молитва, є молитвослов, є канони, є акафисти, ця любов зогрівається від Бога. Ці почуття не тухнуть, а вони наоборот ще горять. Ви знаєте, часто можна побачити, як у машинах дорогих їдуть люди і мовчки. А їдуть на мотоблоках, на мотоциклах. І так кричуть один до одного, розказують щось, розказують, хоча вони були разом. Їм є про що поговорити. Якщо у вас буде любов, Божа любов, і у вас буде благословіння Боже, тоді ви побачите ніякі меблі. Ви подивіться, як тут просто, ну як тут смачно. У будь-якому монастирі, куди ви прийдете, у нас не монастир, у нас просто приходський храм. Але тут готують їсти. Сюди приїжджають, коли люди, наші прихожаночки, вони бачать, що є чужі люди, приїжджі люди, вони готують. І кажуть, так смачно, так добре, тому що це робиться з молитвою. І коли на весіллі дарують людям, коли навіть вже узаконують, дарують машини, дарують квартири, але вони не цінують того, тому що вони не знають, яким коштом це прийшло. А коли люди починають колись, що давали? Предане? Подушку, ковдру, ну і ще якийсь такий посуд, хто в кому, хто мав таку можливість. Але люди починали з нічого і виростали великими, богобоязними, багатими, щирими і добрими. А зараз людям дають все, а вони егоїсти. Вони не вдячні ні батькам, ні Богу. І хочеться сьогодні, браті і сестри, помоліться, батьки, за своїх дітей. Скажіть їм очі, що не йди жити, як би він тебе не любив, яка би то не були обіцянки, куди би він тебе не кликав за кордон. Узаконуйте стосунки і тоді їдьте. Тому що блуд, ще раз нагадую, це смертний гріх. І бажаю всім дівчатам бути любимими. І коли вас кличуть просто покористуватися, пожительствувати, не йдіть за такими. Чекайте тих, хто вам покличе заміж, хто скаже, що ти мої, моя на все життя. І я бажаю хлопцям, не обманюйте дівчат. Якщо ви хочете ними покористуватися, краще цього не робіть, бо це є гріх, це є чиїсь діти, чи є чиїсь кровинка, за кого переживають. А якщо ви любите, робіть предложення, узаконюйте. І нехай Бог благословить наших дітей, щоб вони були ціломудреними, Божими, богобоязненими і особливо молилися. Якщо ви познайомилися, і не знаєте, ваше чи не ваше, читайте Акафист Божої Матері, читайте Акафист Святому Николаю. І які би ще й молитви, і обов'язково додавайте: Господи, якщо Твоя воля, то допоможи, якщо не Твоя воля, то відведи. Нехай Господь благословить наших дітей миром і богобоязненим життям. Поможи нам всім, Господь, жити в Бозі і мати благословіння Боже на наше сімейне життя. Бог всім поміч.